Українська модель довіри до лідерів — історія, яка болить. Український народ як етнос має унікальний і складний шлях формування державності. І одна з головних його рис – нестійке, часто суперечливе ставлення до власних лідерів. У цьому ключ до багатьох втрат і поразок, але й до глибокого розуміння своєї ідентичності. Українська традиція з давніх часів базувалась на колективному прийнятті рішень: віче, козацька рада, громада. Лідер не мав сакрального статусу, він був виборним, тимчасовим, підзвітним народу. Це формувало недовіру до постійного вождизму, а отже, швидке розчарування, підозрілість до будь-якого авторитету, який намагався піднятися вище за громаду. Історія зберегла чимало прикладів, коли національні провідники залишалися без підтримки народу у вирішальні моменти. Від Івана Мазепи, якого зрадили тисячі козаків під Полтавою, до Симона Петлюри, розірваного між фронтами і недовірою. Павло Скоропадський, Юрій Хмельницький, В'ячеслав Липинський – кожен з них стикався з тим, що українське суспільство шукало в лідерах або месій, або зрадників, середнього не сприймалося. Невміння гуртуватися навколо довгострокового проекту, потреба в миттєвому результаті, а також глибоко вкорінене прагнення до автономності – усе це творило парадокс української ментальності. Сильних лідерів обирали на біду, а потім знищували з підозри, що вони зрадять. Та попри цю травматичну модель, українці знову і знову піднімались. Знову вірили, знову боролись. Можливо, це і є головна риса нашої ідентичності – вміння виживати без вождів, але й здатність, коли потрібно, об'єднатися навколо справжнього провідника. Історія довіри – це історія болю, але й надії. Бо вміння довіряти – це не слабкість, це зрілість. А ми, як народ, до неї доростаємо. Разом ми сила. Якщо було цікаво, підпишися та постав лайк. Далі буде.